Після мого відео ви створите цю пісню. Друзі, хочете створювати свої пісні? Я знаю, що ви думаєте. Я ж не музикант. Не потрібно бути музикантом. Сьогодні я вас навчу, як створювати свої пісні на прикладі пісні «Зворотній відлік» гурту Європа. Отож, поїхали! Щоб створювати пісні, вам потрібна програма GarageBand. Її можна скачати на пристрої Apple – iPhone, iPad, MacBook. Я буду демонструвати на iPad. Отож, заходимо в App Store і скачуємо програму GarageBand. Заходимо в програму GarageBand і нажимаємо плюс «Створити пісню». Щоб створити пісню, нам потрібно записати чотири складові – мелодію, гармонію, бас і ритм. Почнімо знизу, створимо спочатку ритм. Для цього обираємо секцію «Ударні» і нажимаємо Beat Sequencer. Нажимаємо справа вверсі на плюсик і міняємо кількість тактів з восьми на чотири. Ми бачимо цілий ряд ударних інструментів. Нам потрібно лише три. Почнемо з першого – бас-барабан. У нас є чотири такти і в кожному з них є по чотири клітинки. Отож, в першому такті активуємо першу і четверту клітинку, в другому такті третю клітинку. Два наступні такти дублюють два попередні такти. Ось і чудово, бас-барабан прописаний. Послухаємо. Досить таки драйвовий ритм. А зараз пропишемо партію малого барабана. Ось де у нас будуть активні ноти. У другому такті перша нота і в четвертому такті перша нота. Перший і третій такт вільні, без нічого. Послухаймо, як будуть два барабани разом звучати. Із ударних залишився ще один інструмент, а саме відкритий хай-хет. Ось що він буде грати. У першому такті перша доля, у другому такті третя і четверта, у третьому такті перша доля. Послухаємо, як буде звучати. А зараз пропишемо партію ударних. Для цього нажимаємо кнопочку Рекорд, червоненька крапочка, і чекаємо, поки заповниться полоса з чотирьох тактів. Як тільки вона закінчується, нажимаємо кнопочку Стоп, і у нас ударні вже прописані.
Щоб повернутися до всіх інструментів, нажимаємо значок доріжки. От бачимо, ми повернулися до всіх інструментів. Отож, наша пісня складається з чотирьох доріжок, і партія ударних уже прописана. Наступне, що ми будемо записувати, це партія баса. Заходимо у клавішні і обираємо другий значок, значок клавіатури. Після цього нажимаємо значок повзунків, обираємо бас і маємо інструмент класичний синтетичний бас сімдесятих років. Чудово! Оскільки у нас партія баса буде досить активна, то потрібно сповільнити темп, щоб заграти ритмічно, тому я оберу темп шістдесят. Для цього нажимаю на шестерню і змінюю темп до необхідного рівня. Ось послухайте, яку партію я виконаю. Давайте я одразу її запишу. Нажимаємо на значок доріжки і повертаємося у перелік інструментів. Отож, ми вже маємо дві доріжки – ударні, а також бас. Залишилася гармонія і мелодія. Давайте пропишемо гармонію. Для цього нажимаємо внизі зліва плюсик, це означає додати новий інструмент, обираємо клавішні і другий логотип, так як ми перед цим робили. Нажимаємо на повзунки і після цього треба клікнути основні категорії, стрілочка вліво, щоб нам відкрилося більше варіантів. Тоді обираємо синтетичні педи і беремо інструмент Hollywood Strings. Записуємо гармонію. Знову нажимаємо червоний кружечок, чекаємо, поки метроном чотири рази стукне, і рівномірно починаємо грати. На кожен такт по одному акордові. Акорди досить прості, зараз побачите. Нажимаємо на значок доріжки і вже бачимо, що три доріжки з чотирьох записані. Залишилась остання найцікавіша – це мелодія. Нажимаємо зліва внизі плюсик, обираємо клавішні, другий логотип. Так як завжди. Потім клікаємо на повзунки, обираємо категорію Lead і інструмент Classic вісімдесятих Epic Brass. Тут я трішечки підкручу крутілки, щоб мелодія була виразна, а загалом я ніяких крутілок, ніяких квантайзерів, не роблю жоден баланс, зовсім нічого. Чому? Щоб показати вам, як легко створювати пісні, І як тільки ви це побачите, зрозумієте від А до Я, що це дуже просто, є чіткі кроки, і я поетапно вас по них проведу, то після цього вже в наступних відеороликах ми вже будемо створювати набагато якіснішу музику. Мета ж цього відео – вселити у вас впевненість, що ви можете створювати пісні, навіть незважаючи на те, що ви не є музикантом. Отож, подивімося, яка буде в нас мелодія. Для мелодії я можу вже підкрутити темп і покласти швидкість сто вісімнадцять ударів за хвилину. Нажимаємо на значок доріжок і ми вже бачимо чотири написані інструменти. Ну і зараз хочемо послухати, як усі разом вони звучать. Як ви побачили, цей фрагмент закольцовується і грає стільки разів, скільки потрібно. Якщо ж вам треба більше тактів, ніж чотири, наприклад вісім, шістнадцять чи скільки завгодно, то просто збільшіть це, нажавши на плюсик і обравши необхідну кількість. Я обрав тільки чотири, щоб знову ж таки не затягувати це відео, коротко і по суті зняти для вас. А зараз я покажу вам, як його експортувати і, наприклад, поділитися з друзями в Телеграмі. Нажимаємо на значок файлика і ми вийдемо з програми. Ось, бачимо. Потім утримуємо логотип «Моя пісня». Так. І обираємо «Поширити пісня». Тут у нас є якість, також додаткова інформація. І ми можемо поділитися, наприклад, у Telegram. От, поділилися, я собі у збереженні збережу. І слухаємо. Ну от і чудово, як бачимо, нічого складного немає. І для цього не потрібно музичної школи, не потрібно багато апаратури, не потрібно коштів, зовсім ніц. Всього-навсього потрібно один iPhone, або може бути iPad чи, скажімо, MacBook. Здається, що у багатьох є хоча б якийсь пристрій від Apple, і уявіть собі, що таким чином ви можете створювати свої пісні. Я дякую, друзі, за перегляд. Обов'язково кладіть лайк, поширюйте це серед інших і пишіть, чи було цікаво, а я буду створювати для вас наступні відеоролики, як писати власну музику. До зустрічі!